Не вірите? Дивіться. Ложимо телефон, потім розвертаємось і сідаємо. А наступний кадр взагалі з холодильника відкриваємо.
ГРУДІ влог.
Новий день, новий влог. В нас 18 година, 4 число. Укурився я, чесно вам скажу. Я відзняв за 4 години, 4,5, мабуть, десь так. Аж 10 випусків я відзняв всю серію лагому тютюну. І це було дуже складно. Це було дуже складно. Якщо хтось буде говорити, що блогінг це не складно, повірте, це складно, особливо коли ти робиш контент наперед. Але 10 випусків це цілий місяць. Тобто я відзняв контенту на цілий, мать його, місяць. Друзі, уявляєте? Подивимося, що з цього вийде, як воно зайде, але в цілому це жорстко. Так, ну що, я в режимі 60 хвилин. Зараз ходжу, бігаю, як воно то називається. <laughs> І потім іду працювати. Так, 60 хвилин як і не було. Доходжую 4 хвилинки. І, власне, все. Да. День валить сьогодні бистро. Вже сьома. Але нічого, зараз бігом в офіс, попісюнькати, помитися. І можна йти працювати. Ну, працювати. Продовжувати працювати. Не те, щоб я, типу, ебланив весь день. Я відпрацював сьогодні заєбісь. Так, виповз я з душу. І що я вам хочу сказати? Я завжди говорив, що багато відпочивати це не є корисно. Блять, я тільки що побачив, що в мене надірвана уздечка, <laughs> сука. Думаю, а що так пече? А що щось не то? А я й не туди. Блядь, поки жінка була тут, якось було не до того, щоб наблюдати, що в мене там щось надірвалося. Ну хоч не порвалось, їбать. Прийдеться трохи поужать, так би мовити, апетити і трохи підзализати рану. <laughs> Якщо це можна так назвати. О, давно, давно не було такого, да. Ну, давно я і не відпочивав стільки часу. Так що да.